У Смілі відбулося чергове засідання виконавчого комітету. На порядку денному розглянули низку важливих питань, що стосуються житлових, освітніх, соціальних та господарських напрямів життя громади. Члени виконкому розглянули питання квартирного обліку, взяття на облік внутрішньо переміщених осіб, які потребують житла для тимчасового проживання. Також прийнято рішення про відключення від централізованого опалення будинку номер 1 по вулиці Олеся Гончара. Окрім того, буде проведено конкурс на здійснення операції зі збирання та перевезення побутових відходів на території міста.
Відповідно до діючого порядку проведення конкурсу, необхідно рішенням виконавчого комітету затвердити склад комісії, склад <clears throat> положення про комісію, опублікувати оголошення на сайті Смілянської міської ради і в подальшому буде затвердження конкурсної документації. Такий конкурс проводиться раз на 5 років відповідно до чинного законодавства.
На засіданні члени виконавчого комітету проголосували за продовження строків дії паспортів прив'язки тимчасових споруд та погодили розміщення нових торговельних павільйонів для продажу непродовольчих товарів. Також затверджено низку висновків опікунської ради. І вже без камер розглянули питання служби у справах дітей. Всі документи відповідно до регламенту будуть оприлюднені на офіційному сайті Смілянської міської ради.